Вітаю, з вами Дмитро, Voodoo Ecom. Топ-6 продуктів, які я раджу продавати цієї зими на Shopify. І так, перший продукт – це ось такі круті устілки, які працюють від USB. То ви можете їх всунути в ваше взуття, протягнути дроти через штані і використовувати їх там зимою, коли дуже холодно. Чому я взагалі вибрав цей продукт? Тому що він виглядає досить широким і незрозуміло, під кого його можна таргетувати. Але я виділив декілька цільових аудиторій. Перша цільова аудиторія – це люди, які ходять в походи зимою. Це одна з основних, напевно, аудиторій. Друга – це мисливці, американські або там європейські мисливці, які люблять полювати взимку. Обов'язково це must have, тому що я знаю, що це дуже велика проблема. І цей продукт я знайшов через Facebook, якраз він таргетувався як устілки для мисливців. Тому дуже-дуже раджу звернути увагу на цей продукт, і тим паче 16 тисяч замовлень. Я розумію, чому така велика кількість, тому що продукт зараз мега-мега актуальний. Не бійтесь того, що тут дуже велика кількість ордерів на цей продукт, тому що там зазвичай ми стараємось брати до 10 тисяч ордерів, тут 16 тисяч ордерів, але я розумію, що на хайпі теж можна попродавати цей продукт впродовж декількох місяців, спокійно щось на ньому заробити. Особливість цього продукту основна, тут можна класно заробити. Ці устілки за $4 їх можна спокійно продавати за $30. Врахуючи там витрати на рекламу Facebook, врахуючи закупівельну вартість цього продукту, спокійно можна заробляти 10-15 доларів з продажу цього продукту масово. Ще дуже класно, що тут немає великої кількості розмірів, типу, що величезна кількість варіацій, не треба робити ніякі size-гайди для наших кастомерів на Shopify магазині. Тут можна просто їх підрізати і обрізати. Тобто є дві варіації від 35 до 40 розміру та від 41 до 46. От великий range. І тому можна просто показати на сайті, що їх можна обрізати. Тому що тут це зрозуміло, можливо, там є американці, які трошки недалекі, їм треба іноді показати це. Я дивився, є магазини, які продають цей продукт, які показують, що ці устілки обрізаються. Тому раджу подивитись на них обзори на Ютубі, подивитися, як це працює і хто ще, крім мисливців, може цим користуватись. Ну і також основний плюс – величезна кількість відгуків та дуже класний рейтинг. До речі, друзі, не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео, щоб нам було приємно, та перевірити, чи стоїть у вас дзвіночок під відео, щоб ви перші дізнавались про виходи нових відео на нашому каналі. Наступний продукт – це теж нагрівач для ніг, але вже більш такого домашнього формату. Цей продукт я побачив в Тіктоці, він дуже класно продається, але він ще не набрав того хайпу, як попередній продукт. Дивіться, максимальна кількість ордерів на Аліекспресі всього 511. Принаймні, це те, що я знайшов. Продукт дуже класний, особливо в період різдвяних свят, Нового року. Дуже круто можна позиціонувати цей продукт як подарунок для якогось близького, особливо, якщо це може бути там бабусь або дідусь. Можна таргетувати це як подарунок, основний офер по цьому продукту – це як подарунок, або для себе. Таргетуємось на аудиторію старшу, там 65 років плюс, які люблять тепло в ногах, І таргетуватись на них і продавати їм цей продукт. Дивіться, вартість цього продукту 4 євро 50 центів, але доставка тут 25 доларів. Можна пошукати дешевше, але загалом 30 доларів закупівельна вартість цього продукту адекватна. Продавати спокійно можна по 100 доларів. Є там інші варіанти ще цього продукту, як можете побачити, є такі просто як коврик, куди ви запихаєте ноги, є більш прогресивні моделі там з пультом керування таким крутим, трохи в іншому форматі. Дивіться, тут вже за 23 євро ми вже з безкоштовною доставкою в США можемо купити подібний продукт. Подивіться на Аліекспресі, які формати найчастіше люди беруть, на які роблять обзори. Подивіться, що продається ще класно на Амазоні по цьому запиту. Heated Foot Warmer, він так називається. Подивіться і зрозумієте, який саме формат людям найбільше заходить. І знайдіть його на Аліекспресі. Але продукт дуже класний, особливо там в період з грудня місяця і аж до березня його можна спокійно продавати. Наступний продукт, який я рекомендую продавати. Я коли аналізував та шукав продукти, я зрозумів, що є дуже багато таких продуктів, які допомагають вам зігрітись взимку. І я би навіть зробив би окремий нішовий магазин з продуктами, які відповідають ось ніші, там, наприклад, оцей jacket, warmer jacket або heated vest. Є така ще куртка, є такий жакет. Зібрати всі продукти, які ви знаєте, класні, проаналізувати їх і додати в ваш магазин і запускати їх по черзі, поки не знайдете winner. Але, як на мене, кожен продукт тут є вінером, тому що оцей Heated Vest Man або Woman, він того року продавався дуже класно. Вони заливали рекламою абсолютно все, що тільки можна, якраз період з грудня до кінця січня. Спокійно можна заробити на ньому не один десяток тисяч доларів. І дуже класна ціна цього продукту, всього 14 євро. Ну, там 14 доларів можна дивитися, не знаю, чому в мене євро, можливо, VPN якийсь стоїть. Тому 14 євро за цей продукт дуже-дуже-дуже класно. Дуже багато розмірів. Так само є Size Info, який ви можете використати в вашому Shopify магазині. Робите просто скрін, встановлюєте додаток Size Guide або переписуєте ці всі значення в додаток. І все, і запускаєте. Тому що специфіка продажу одягу – це розмірна сітка. І вона має якраз бути максимально адекватною. Але тут дуже класні відгуки, дуже велика кількість ордерів, тому я рекомендую цей продукт. Його можна продавати спокійно за 60, 70, 80 доларів. Безкоштовна доставка в США, нагадую. Дивіться також, скільки збережень. 33 тисячі людей зберегли цей продукт. От бачите, я ще казав, що є куртка, за 25 євро ще куртка, за 18 є куртка. Коротше, дуже багато варіацій. Я обрав оцей найпопулярніший, який зараз продається, тому що наша ціль продавати продукти, які зараз максимально популярні, які зараз класно продаються, тому що і на них ви зможете знайти класні відеокреативи. Тому цей продукт однозначно топ, і моя рекомендація – це створити нішевий магазин з такими гаджетами, такими девайсами, які дозволяють зігріватись взимку. Але я рекомендую це робити не для новачків, а для тих, хто вже працює в Shopify дропшипінгу, тому що новачки не зможуть так швидко створити магазин та швидко, ефективно запустити рекламу. Ну а ми переходимо до наступного продукту. У нас період свят, період подарунків. Ми вже згадували один продукт, який може бути подарунком, але згадаємо ще раз. Цей продукт Я знайшов в Фейсбуці, я його бачив в Тіктоці, його активно продають. Там десяток чи сотня тисяч лайків було в Тіктоці, і в Фейсбуці понад 1000 лайків було під рекламним постом. Ось така класна скарбничка за $12, всього лиш 12 євро. 1000 ордерів, 191 рев'ю, 4,6 зірки. Дуже класно. Безкоштовна доставка в США. Давайте розберемось основні переваги цього продукту, чому я їх обрав. По-перше, це нестандартність. Ну, я бачив, просто банки ставлять, типу, і кидають туди монети, воно поступово виростає. Тут ціла буква, і воно, ну, дуже-дуже прикольно виглядає насправді. Ви кидаєте монети, вони поступово заповнюють цю букву. Наступне якраз те, що це букви. Звертатись до наших покупців можна так, що подаруйте цей продукт своїм друзям, своїм дітям, своїм близьким, ну, ім'я яких починається на цю букву, до прикладу. Або можна апселити прям цей продукт декілька букв. Тобто бери три букви, знижка така-то. Це називається Volume Discount. Ви можете пошукати додатки для Shopify, вони так і називаються Volume Discount App. І ви можете апселити, там, купи три букви, отримай знижку таку-то, купи 4 букви таку-то, таку-то знижку, купи 5 букв таку-то знижку. Ну і там можна ще 6 букв робити. Але зазвичай, я думаю, 3, 4, 5 буде достатньо. Якщо людина хоче більше букв купити, вона обов'язково напише вам в онлайн-чаті Shopify Inbox, теж додаток, теж інсайт від мене. Вона звернеться до вас в Shopify Inbox, напише, що хочу купити більше. Такі у нас кейси були з подібними продуктами. Не скажу, що ми цей продукт запускали, але з цим продуктом таке точно буде. Тому ось такий класний продукт, як подарунок на найближчі свята, на дні народження людей, у яких воно якраз в період зимових свят та на початку весни. Я думаю, цей новий продукт можна крутити і далі, і всю весну, і все літо, тому що продукт класний, але особливо зимою, тому що період зимових свят. Переходимо до наступного продукту. Це взагалі топ, я вважаю, тому що мілітарі ніша в США, вона дуже круто розвинута. В США дуже багато військових, дуже багато ветеранів. І я не знаю, хто це взагалі придумав, хто цей продукт вигадав, кому ця ідея прийшла, але це виглядає дуже і дуже круто. На Новий рік, на Різдво американським татам, які є військовими, які є дуже такими тактикульними, тактичними, дарувати ось такий носок для подарунків в стилі мілітарі. Дивіться на нього ціну. $1.66 плюс доставка 6, ну там 6,60. Це виходить $8 всього закупівельна вартість. А виглядає він спокійно на всі 30 на 40 доларів. Тим паче, він продається, по-перше, тут без нічого, і тому ми ще можемо апселити до нього якісь інші продукти, якісь ножі, якісь запальнички або ще щось. І що можна апселити до цього продукту, так це набори для виживання якраз. Ну і наш клієнт може купити в нас цей носок, замовити додатково ось таку штуку, яка називається Survival Kit до цього носка, і подарувати його, наприклад, своєму тату, або своєму діду, або своєму дядьку американському. Дуже класний продукт, він розриває Facebook, я його знайшов за допомогою спай-сервісу. Там було щось понад 5000 лайків, купу коментарів, реклама крутиться за останні декілька місяців всього лиш. Продукт максимально новий, продукт максимально актуальний. Я вважаю, що це потенційно є дуже крутим вінером. Всього 57 замовлень на AliExpress, я не знайшов чомусь більше.
Можливо, ви знайдете, тому що зараз пошук на Аліекспресі трохи неадекватно працює, але я не знайшов тут більше продажів, ніж на цьому продукті. Але його дуже активно заливають на Фейсбуці, дуже активно крутять. Тому моя рекомендація 100% спробувати протестити цей продукт тим, у кого є зараз можливість це зробити. Ну а в мене на сьогодні останній продукт, який я би хотів вам порекомендувати, це продукт, який рівно того року, в ті самі дати, активно продавався і активно зараз продається. Це трендовий, відповідно, продукт, куртка в стилі The North Face, але The Dog Face називається. Цей продукт є трендовим, він продається активно тільки в зимовий період, пет-ніші, але дуже-дуже-дуже активно і дуже-дуже добре. І на ньому можна непогано заробити. Класна куртка, зимова, зрозуміло, чому зимова, зрозуміло, чому пет-ніша. Це одна з найкращих, найкрутіших ніш, але вона є водночас найконкурентнішою. Тому, хто зараз працює в ніші Pet Supply, я раджу обов'язково додати цей продукт в ваш магазин та протестувати обов'язково цей продукт, тому що того року він крутився майже-майже повсюду, в кожному спай-сервісі був, в Тіктоці, до речі, його не було. Не знаю, як зараз, треба подивитись, але продукт класний. Так, давайте подивимося, що він у нас по ціні. $8 він коштує, безкоштовна доставка. Ну, я вважаю, що дуже класно. Відповідно, розмір у нас, чим більше розмір, тим дорожче коштує. Тут зрозуміло, всього 4 кольори, немає оцієї величезної кількості кольорів, як зазвичай це буває на одягу для собак. Тому моя рекомендація однозначно спробувати затестити цей продукт, тому що він трендовий, він сезонний і класно продавався в минулому році. Ну, так як ми знаємо, що всі трендові продукти, вони циклічні, то чому би не скористатись можливістю запустити його цього року та заробити на ньому. На цьому в мене все. Всім па-па!